В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Зміни у виплатах пенсій. Розкажи свою історію. Плейбек-театр як інструмент для зцілення під час війни. В Ізмаїлі проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу. З вами Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 березня орієнтовно такі: 440 тисяч 790 осіб особового складу, 6 тисяч 922 танки, 13 тисяч 264 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 991 артилерійських систем, 1023 реактивних систем залпового вогню, 735 засобів протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8656 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2022 крилатих ракети, 26 кораблів, один підводний човен, 14 645 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1807 одиниць спеціальної техніки. Підвищилися розміри пенсійних виплат окремих категорій пенсіонерів. Докладніше про це ми дізнавалися у спеціалістів пенсійного фонду. Дивіться далі.
З 1 березня 2024 року підвищилися розміри пенсійних виплат окремих категорій вікових громадян. Начальниця відділу обслуговування громадян номер 7 Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області Тетяна Гудима розповідає, які саме це категорії.
Непрацюючі пенсіонери, які досягли вже віку 65 років, та пенсія в них призначена відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І ці особи мають повний страховий стаж, це 35 років чоловіки, 30 жінки. Розмір їх пенсії не може бути нижче 3370 гривень. Раніше цей показник складав 3120 гривень. Це також стосується пенсіонерів, яким вже виповнилось 80 років, і вони мають стаж чоловіки 25 років, а жінки 20 років. Розмір їх пенсії до виплати також не може бути нижче, ніж 3370 гривень. І раніше цей показник також був встановлений на рівні 3120 гривень.
Розмір виплат пенсіонерам від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж, не може бути нижчою за 3240 гривень.
Інші категорії пенсіонерів – це наші особи, які не напрацювали повний страховий стаж. Для них теж є підвищення, і розмір їх пенсії встановлено на мінімальному рівні 2725 гривень. Раніше цей показник складав 2520 гривень.
Крім того, з 1 березня були перераховані мінімальні пенсії за віком та всі відповідні доплати, які виходять з цього розміру.
Раніше мінімальний розмір пенсії за віком складав 2093 гривні, наразі з 1 березня він складає 2361 гривню. І таким чином автоматично були перераховані надбавки, підвищення та максимальна пенсія з урахуванням встановленої величини.
З 1 квітня 2024 року буде проведено щорічний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням набутого стажу. Оновлені пенсії громадяни отримають у червні, але вони будуть включати доплати, починаючи з квітня.
На нього мають право всі особи, які станом на 1 квітня мають 2 роки відпрацьованого стажу з моменту останнього перерахунку. Для цього перерахунку також не треба особисто звертатися до органів пенсійного фонду, він проводиться автоматично за наявними даними у системі персоніфікованого обліку.
Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.
В Одеській області від початку року зареєстрували 95 скарг щодо порушення мовного законодавства. Зокрема, 71 звернення надійшло від мешканців Одеси. Про це повідомила під час брифінгу в Одеській обласній військовій адміністрації представниця уповноваженого із захисту державної мови Ярослава Вітко-Присяжнюк. За її словами, найбільше звернень надходило щодо реклами та вивісок, їх було 36. Друге місце посідає сфера обслуговування – це 22 скарги, з яких 15 стосувались безпосередньо мови надання послуг, а інші – інформації про товар. На третьому місці інтернет-ресурси. Також вона зазначила, що звернення стосувалось порушень у сфері освіти – 7 скарг, та у сфері охорони здоров'я – 4. Ярослава Вітко-Присяжнюк повідомила, що за цими зверненнями вже відкрили 39 заходів держконтролю, з яких 37 стосуються Одеси. Вона підкреслила, що Одещина перебуває на другому місці за кількістю звернень громадян до уповноваженого із захисту державної мови. Вже кілька років в Ізмаїлі працює плейбек-театр «Грані». Днями у театрі відбулася творча інформаційна зустріч, на якій учасники розповідали, чим може бути корисним плейбек-театр як інструмент для зцілення під час війни. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Вже кілька років в Ізмаїлі працює плейбек-театр «Грані». Це театр імпровізації, де глядачі розповідають історії зі свого життя, а актори перетворюють ці історії на художній витвір під звуки живої музики. Днями у театрі відбулася творчо-інформаційна зустріч, на якій учасники розповідали, чим може бути корисним плейбек-театр як інструмент для зцілення під час війни.
Я щось відчуваю. Десь тут. Що це? Що це? Воно таке гаряче.
Воно таке тендітне.
Голова громадської організації «Арт-Плейбек» Наталія Вайнілович з міста Київ розповідає, плейбек-театр допомагає справлятися з негативними емоціями під час війни та є своєрідним способом психологічної підтримки людей.
Кілька років ми вже маємо проект в Ізмаїлі, який допомагає розвиватися плейбек-театру «Грані», ставати більш професійними, грати історії людей, особливо коли почалось вторгнення. Це може бути будь-яка історія. І звісно, що зараз це історії про війну. Майже всі, навіть якщо там про кохання є, все одно війна є тим фоном, який ми живемо. І я думаю, що якраз коли ти таку історію приносиш в плейбек, вона перестає бути тільки твоїм болем. Ти відчуваєш, що ти розділяєш його з тими, хто теж так само, як і ти, чув сьогодні сирену, читаєш про вибухи, або це було біля тебе. І ти, як розділяючи це, тобі стає трошки легше бути під час війни.
В рамках проєкту до Ізмаїла завітала Ширлі Легум, міжнародна тренерка, акторка театру Play Life, засновниця плейбек-театру Dance Story, професійна танцювально-рухова та групова терапевтка. Ширлі розповідає, багато років вона є однією із небагатьох у світі спеціалістів, яка працює з травматичними історіями та психологічними травмами у формі плейбек-театральної гри.
As you know, first of all, I'm doing playback theater for 20 years already.
Я практикую плейбек-театр 20 років і вчу по всьому світу.
It's not the first time in Ukraine.
Я не перший раз в Україні, але зараз це особливий момент, тому що моя країна в Ізраїлі, вона у війні, і Україна також має війну.
But now it's a very special time because my country, Israel, and country of Ukraine is in war.
Мені важливо бути тут, тому що я також психотерапевтка, і я працюю в Ізраїлі з історіями про війну.
And so it's very important for me to be here and to work because I'm also a psychotherapist, and I work a lot in Israel with a
Плейбек-театр для мене – це спільнота, це можливість розказати глибокі історії, але ти маєш знати і вчитися, як це робити. Це не так легко. З метою поглиблення навичок у грі Ізмаїльський плейбек-театр «Грані» періодично проводить перформанси, навчає виражати свої емоції у правильній формі, розкривати потенціал у мистецтві та не боятися виходити за межі власного «я».
Ми допомагаємо людям бути самі собою. Ми допомагаємо дихати вільно і, не звертаючи увагу на те, що зараз нелегкі часи, життя продовжується. Ми допомагаємо. Це відвлікає дуже. Коли ти занурюєшся в творчість, я не можу сказати, що це рятує прямо на 100%. Ні, я теж живу тут, але це додає яких інших смаків чи якихось ноток, які ми не відчуваємо. Ми з початком війни заборонили собі радіти, заборонили собі щось таке світле відчувати, а це неправильно. Життя триває і Ми маємо жити далі. Ми маємо бути сильними для того, щоб перемагати.
Зустріч відбулася в рамках проєкту з розвитку професійного плейбек-театру в Ізмаїлі, який реалізовує громадська організація «Арт-Плейбек» за підтримки Громадянської служби миру. Підтримку в Ізмаїлі та залу для проведення заходу надала адміністрація Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Університет радо зустрічає будь-які івенти, пов'язані з плейбек-театром, і наш ректор, професор Кічук Ярослав Валерійович, він завжди радо зустрічає, надає простір для таких івентів. І навіть у нашому гуртожитку створена студія плейбек-театру «Грані», де можуть приходити будь-які люди для того, щоб просто бути собою, підтримати себе і підтримати тих, хто прийшов.
У складних умовах сьогодення вкрай необхідно гуртуватися і направляти свою енергію у потрібне русло. Плейбек-театр – гарна можливість долучитися до мистецтва, жити у моменті і цінувати кожну хвилину, проведену разом. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону відзначені почесними нагородами. За зразкове виконання військового та службового обов'язків, старанність, ініціативу, високий професіоналізм, вірність військовій присязі та народові України, мужність та героїзм, виявлені під час охорони та оборони державного кордону України бійці-прикордонники були нагороджені почесними грамотами, нагрудними знаками за мужність в охороні державного кордону та відмінний прикордонник приємними подарунками. Долучились до привітань заступник міського голови Сергій Павлухін, перший заступник голови Ізмаїльської районної військової державної адміністрації Сергій Проданов та Соф'янівський сільський голова Наталія Тедорова. Почесні грамоти, нагрудні знаки та подарунки стали свідоцтвом визнання вагомої ролі прикордонників у забезпеченні безпеки країни та захисту національних інтересів. В Ізмаїлі проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу, у якому приймали участь спортсмени з міста Одеси, з села Холмського, Арцизька ДЮСШ та Ізмаїла, вихованці відділення настільного тенісу Ізмаїльської ДЮСШ. Дивіться далі.
Минулий тиждень завершився для дітей Ізмаїла низкою спортивних заходів, які відбулись в різних локаціях міста. 23 березня в осередку настільного тенісу проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу, головний суддя Ольга Петренко, у якому приймали участь юні тенісисти з міста Одеси, села Холмського, Арцизька ДЮСШ та Ізмаїла, вихованці відділення настільного тенісу Ізмаїльської ДЮСШ. Заступник міського голови Сергій Лузанов, який звернувся до спортсменів, тренерів та вболівальників, зазначив, що спортивне життя не зупиняється в Ізмаїлі навіть в умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України. Стало можливим завдяки мужності та героїзму Сил безпеки та оборони України, які захищають право українського народу на вільне, мирне та незалежне майбутнє.
Ми дуже раді приймати чемпіонат Одеської області і дуже раді, що Всі ви, не дивлячись на воєнні складнощі, не дивлячись на те, що постійно звучать повітряні тривоги, тим не менше ви виходите на майданчик, ви граєте, виграєте, досягаєте результатів і маєте успіхи. Власне, це саме те, заради чого сьогодні, в тому числі, сражається наша держава.
Спортивні заходи завершились урочистим нагородженням з врученням дипломів та медалей. В час, коли наші захисники та захисниці захищають собою Україну від російської навали, кожен спортивний успіх, кожний спортивний захід є свідченням незламності українського народу, який, попри все, рухається до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Одеській області браконьєри нарибалили на більш як мільйон гривень. 28 березня на узбережжі Хаджибейського лиману правоохоронці викрили браконьєрів. Про це повідомила Державна екологічна інспекція. Під час проведення заходів по збереженню водних біоресурсів в Паліївській затоці виявлено порушників правил рибальства, які використовували заборонені знаряддя лову – ставні ліскові сітки. На момент прибуття правоохоронців рибалки вже встигли наловити 662 особини піленгаса. Сума збитків, завданих рибним запасам України, склала понад 1,2 мільйона гривень. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 95 копійок, продати за 39 гривень 50 копійок. Євро купити за 42 гривні 15 копійок, продати за 42 гривні 93 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 30 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний від 6 до 11 метрів на секунду, у другій половині дня від 9 до 14 метрів на секунду. Пориви 15 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9 градусів тепла, вдень від 20 до 22 градусів з позначкою плюс. Увесь день в Одесі утримається ясна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків від 2 до 9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 9 до 10 градусів тепла, вдень від 14 до 16 градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!